Привіт-привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимося, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. А я вам буду дуже вдячна за будь-яку підтримку цього відео, за лайк, коментар, підписку на канал, якщо ви не підписані. І якщо ви хочете підтримати мене і вам подобається контент на моєму каналі, і ви би хотіли його бачити більше, відправляйте відео з таро-прогнозами своїм друзям, близьким. Ви, наприклад, можете відправити їм відео з їх знаком зодіаку. Мені буде дуже приємно. А ми з вами починаємо. Для вас сьогодні я підготувала декілька різних колод, і ми подивимось, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. Неймовірно швидко летить час. Так, загадуйте себе, думайте про себе. Я також загадаю, щоби вам через мене, за допомогою мене, <laughs> прийшов потрібний, правильний прогноз, який буде тільки на краще для вас. Так, що чекає на рибок у лютому 2024 року? Рибки. Семірка кубків. Це у нас, знаєте, такий добробут, це достаток, це коли у вас є багато всього і коли у вас є вибір. І ви можете вибирати між тим, що отримати. Вам тут буде пропонуватися і замки, і багатства. Ось, але ця карта, вона говорить про те, що вам потрібно не розпилятися, тому що ці замки, вони можуть виявитися повітряними. Вам потрібно дійсно сконцентруватися на своїй меті і вибрати, на чому вам сконцентруватися, щоб цей якийсь швидкий успіх, він не був ілюзорним, щоб те, за що ви ухватитеся, воно не було ілюзорним. По цій карті добре також звернути увагу на свої сни. По цій карті часто якісь сни можуть проходити. Так, але старайтеся дивитися на цей світ тверезо, <laughs> риби. Так, що ще чекає на риб у лютому 2024 року? Паж Пентаклі – це у нас про плани, про починання, про невеличкі подарунки від долі. Пажі – це ще також діти, можливо, у вас тут будуть якісь справи з дітками, це маленькі якісь інвестиції, вкладення, це дрібний бізнес, можливо, ви тут вирішуєте зайнятися якимось бізнесом, відкрити свою справу, і ви обираєте, який вам товар обрати для реалізації, який напрямок обрати для реалізації, або куди спробувати інвестувати кошти, також може бути. Так, що ще?
Що ще чекає на риб у лютому 2024 року рибки? Зірка, улюблений мій аркан, улюблена моя карта. Це про мрії, це про бажання, це про вашу мету, це про ваші сподівання якісь. Це може бути дійсно візит до астролога, або ви самі зацікавитеся астрологією. Також у мене особливо на особистих розкладах часто так програвалося. А також це про планування рибки. Ви вже в кінці цього місяця і в наступному місяці, в березні, ви вже починаєте святкувати свій день народження. І тим паче ще Сатурн зараз іде по вашому знаку рибки, і він вас примушує так зібратися, сконцентруватися, навести порядок у своєму житті. Тому, рибки, ви тут все ж таки складіть плани і підсумки зробіть свого року, який у вас був до дня народження, і складіть плани, мрійте на свій наступний рік. І уже з огляду на цей план, так, а це, до речі, ще може означати списки, з огляду на цей план, на цей список, робіть правильний вибір. Ви можете мріяти масштабно, але не забувайте про рух на шляху до своєї мети. А у нас з вами ще одна колода на сьогодні. Так, що ще чекає на рибок у лютому 2024 року рибки? Дев'ятка мечів. І це у нас, до речі, можуть бути обмеження, якісь переживання, проблеми зі сном. І знаєте, з цією картою, можливо, це тут кошмари можуть бути, або ж якісь недосипи, або навпаки, якісь, знаєте, дуже активні сни, коли ви наскільки проживаєте ніби ще якесь життя у вісні, що аж стаєте втомленим чи втомленою. І взагалі за місяць до дня народження краще попіклуватися про себе і про себе фізично також. Тому, знаєте, але по цій карті дуже часто ці переживання, вони надумані бувають, перебільшені, і це переживання, які, знаєте, як ментальну жвачечку, ми її жуємо і думаємо, і накручуємо себе. Тому тут краще це не робити, а прописати собі план дій і уже стосовно цього плану діяти і не переживати з приводу вибору. Так, що ще чекає на рибок у лютому 2024 року? Шестірка жезлів, прекрасна карта.
Можете не хвилюватися, тому що всі ваші починання, вони будуть успішними. У вас будуть люди, які вас підтримають. Вам буде добре тут бути у компанії однодумців. Ви можете отримати похвалу і від себе, і похвалу від інших людей. Можливо, ви десь представляли якийсь свій талант, якийсь свій невеличкий проект, і ви переживали, як соціум, як люди навколо мене це все сприймуть. Можливо, ви чи проводили якийсь сеанс, чи проводили консультацію, чи якийсь захід. Це була якась така як челендж, як боротьба, виклик вас самим собі. І ви за це хвилювалися, чи сподобається людям, чи підтримують. Тут знайте, що і сподобається, і підтримають, і розділять з вами ваші захоплення. Так, що ще чекає на риб у лютому 2024 року рибки. Дев'ятка жезлів. Це у нас уже карта перед кульмінацією. Це вже ось-ось ви отримали і досвід, і вже, знаєте, залишили позаду щось. Це може бути дійсно пересічення кордону. Можливо, ви тут думаєте кудись поїхати за кордон, готуєтеся пересікти кордон. Можливо, ви тут хотіли запропонувати щось комусь, зробити за кордоном, провести за кордоном, і ви дуже боялися це зробити, це запропонувати комусь, але вас обов'язково підтримають. І ви якийсь цей бар'єр, ви його зможете подолати і залишити його позаду, і вийти на кардинально новий рівень. І ще одна колода у нас з вами рибки. Ось таке от романтичне таро. Спеціально я підготувала перед днем всіх закоханих. Якийсь такий у мене романтичний закоханий настрій. Незрозуміло чому. Давайте подивимось, що ж чекає на рибок у лютому 2024 року. Рибки. Десятка пентаклі. І тут були у нас дев'ятки, а тут у нас десятка. Тобто ви вже, знаєте, щойно мені таке ще прийшло на думку, що дев'ятка – це як зараз, по суті, перед завершенням циклу, перед вашим днем народження. Це коли залишилося ще трішки-трішки до кульмінації. А тут це вже десятка пентаклі, це карта підтримки, це карта сім'ї, це карта, коли ви будете мати підтримку зі сторони сім'ї. Це може бути якийсь сімейний бізнес, сімейна поїздка, сімейні посиденька. Тут взагалі дуже добре для цього. Може бути створення сім'ї або фокус на сім'ї і на достатку, на сімейному бюджеті. Так, що ще чекає на рибок у лютому 2024 року рибки?
Нульовий аркан. Ви тут перероджуєтеся, починаєте заново. Дивіться, отут, знаєте, у кого не вийшло почати нове життя з нового року, у вас є ще прекрасний шанс почати його з нового вашого солярного року. І так, знаєте, як обновитися. У нас ще буде 9 лютого, наприклад, новий місяць, у нас він буде у Водолії. Ідіть за своєю інтуїцією, мрійте. Це таке, як починайте з чистого аркуша паперу, з чистого листа. Починайте. Це може бути, що ви починаєте якийсь бізнес сімейний з нуля, з чистого листа. Це ще несподівано також новина якісь, можливо, якісь несподівані новини, несподівані поповнення в сім'ї можуть бути. Так, що ще чекає на рибок у лютому 2024 року? Вісімка пентаклі. Ой, щось дуже багато пентаклівих карт. Мені здається, це все-таки якась ваша робота, якась ваша реалізація. І четвірка на дні колоди. Дехто з вас вирішить працювати над тим, щоб, наприклад, з квартири переїхати в будинок, або навпаки, придбати свою нерухомість, чи розпочати якусь свою справу, розпочати якийсь свій бізнес. І ви переживаєте, хвилюєтеся, чи підтримає вас ваша сім'я, чи підтримає вас ваш партнер. Підтримає вас особливо ваш партнер і буде дивитися з вами в одну сторону, і ви не будете самими, рибки, тому сміливо мрійте, сміливо дивіться у майбутнє і чекайте на зміни у своєму житті. А у нас з вами ще одна колода рибки. Це у нас оракул повністю з практиками, з догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми зараз з вами подивимось, яку практику потрібно зробити рибкам, так, щоб увійти в цей новий свій солярний місяць в прекрасних енергіях. Так, яку практику зробити рибкам? У нас карта Build Strength – працювати над власною силою, над витримкою, над мотивацією. Це може дійсно бути бокс або якісь бойові мистецтва у прямому сенсі, але це і внутрішня сила, це внутрішня витримка, вміння, так би мовити, тримати удар рибки. Ну що ж, дуже цікавий, риби, у вас місяць виходить. Давайте підсумуємо. Тут так, головне, не хвилюйтеся, не завдавайте собі якихось лишніх переживань, не перевантажуйте себе лишніми хвилюваннями, тому що тут у вас будуть люди, які вас підтримують, і це у вас Новий початок, нові можливості вибудувати кар'єру свою, нове захоплення, новий якийсь свій бізнес, нові плани, нові можливості, познайомитися з новими людьми. І найголовніше, що для вас дійсно важливо, це щоб були люди, які вас підтримують, які поруч з вами і вас підтримують. Я вас обіймаю, я вас також підтримую, я тримаю за вас кулачки і бажаю вам всього най-най-найкращого і вже з прийдешніми вас днями народження, які вже зовсім скоро. І кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!